Вправа 337. Запишіть частку у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання b в п'ятій степені, що ділиться на b в третій. Основа степені у нас однакова, то при діленні ми записуємо це як b в степені 5 відняти 3. Тоді це буде b в другій степені або в квадраті. Записали ми у вигляді степеня. Друге завдання m у 12, що ділиться на m у п'ятій. Це можна записати як m в степені 12 відняти 5. Ну і це буде m в степені 12 відняти 5 це 7. M у сьомій степені. Є. Третє завдання t в шостій, що ділиться на t. Нагадую, що частку можна записати так, як t в шостій, що ділиться t, це t у першій степені. Тоді при діленні ми записуємо як t в степені 6 відняти 1. Це буде t у п'ятій степені. Є. І останнє завдання х у 10, що ділиться на х у 9. При діленні ми віднімаємо показники степеня, отже буде х, це буде 10 відняти 9. І це буде тоді х у першій степені. В принципі, це дорівнює х, але нам треба записати у вигляді степені, то залишаємо х у першій. Записуємо відповідь. Отже, запишіть частку у вигляді степеня. В першому завданні записуємо b в квадраті, в другому завданні m у сьомій степені, третє завдання t у п'ятій степені і четверте завдання х у першій степені. Є?